Багато хто запитував, чим можна недорого і якісно покрити дерево. Друзі, ось такий продукт від Bionic House. Це ляна олія з бджолиним воском. Це натуральний продукт. Дуже класний продукт, вже давненько користуюсь ним. Можна розділювальні доски, посуду з дерева різну покривати ним. Зараз показую, як він легко і класно наноситься, розкриває класну структуру дерева. Ось беремо масловіск, просто лиємо, беремо звичайну губку і розтираємо по деревині. Хорошо втираємо в дерево, чекаємо хвилин 5-10, дерево вбере скільки йому потрібно, і залишки стираємо. Цей продукт для внутрішніх робіт, а кому потрібно для зовнішніх робіт, ось є такий продукт від Біоніка, теж більш-менш бюджетний варіант, але класний. Це для терас, я також садову мебель покриваю ним. Дуже хороший для вуличних умов.